Друзі, всім привіт! Запрошую вас у цікаву мандрівку. Значить, ми з вами знаходимося в місті Сіфук або Шифук, по-різному вимовляється. Це найбільший курорт на озері Балатон. Балатон – це найбільше озеро в Центральній Європі. Знаходиться воно цілком на території Угорщини. І ось це найбільший курорт, столиця цього курортного району. Маємо такий фонтан, маємо такого мандрівника. І зараз побачимо, дивіться, значить, ось цікава така водонапорна башня, з якої зробили оглядовий майданчик. Відразу згадав я Вінницю, теж в центрі міста, там є водонапорна башта. Ну, а ми поговоримо з вами про те, як взагалі влаштовані багато міст в Угорщині. Угорщина згадує свою минулу славу, коли вона була частиною імперії Габсбургів, частиною, значить, дуалістичної імперії Австро-Угорщини. Угорці хотіли тоді мати повну незалежність, але австрійці сказали, ну давайте не будете там гарячитися, ми просто поділимо імперію пополам. І тоді вони поділили, і багато чого угорці внесли в цю імперію. До речі, дивіться, як цікаво зроблено в багатьох європейських містах. Значить, такі от мініатюри зроблені для людей незрячих. Можна і прочитати спеціальним шрифтом, можна помацати. Хтось може розказати, що тут знаходиться. Тобто вони можуть цю красу помацати, зрозуміти, наскільки тут просто красива ця місцевість. Отож, значить, як і у Відні, який вважається одним з найкрасивіших міст Європи, планети, так і в багатьох угорських містах дуже великий акцент зроблений на ландшафтний дизайн, тобто якісь кущі, незвичні дерева, пам'ятки такі, ось такий, ну, незрозумілий пам'ятник, так як і має бути, коли дивишся на пам'ятник, мусиш довго думати, що це він значить. Якщо не знаєш історії, ніхто тобі там з місцевих не може розказати, ти довго будеш думати, що ж це пам'ятник значить. Ми вам зараз ще покажемо. Ось такі поруч із характерним таким європейським дизайном, арки, комбінація яскравих кольорів, є також і такі от типово соціалістичні будови. Такі можна згадати багато міст і в Україні, там, не знаю, Бровари якісь, в Києві такого типу є міста. Але це у них, значить, будинок культури, в якому, до речі, щорічно, здається, щорічно проходить фестиваль, значить, уральських мов. Бо угорська мова, це, значить, вона належить до родини уральських мов. І єдина, одна з небагатьох неєвропейських мов, яка є в Європі. Ось такі знову ще незрозумілі пам'ятники, на яких довго можна дивитися, читати, зрозуміти і в кінці кінців так і не зрозуміти, що ж воно значить. Ось, значить, місто Шіфук, воно достатньо велике, 24 тисячі населення є. Не дивлячись на те, значить, людей тут небагато. Ну, знову в кадрі такі пам'ятники, про які можна довго думати. Зрозуміло, що тут солдати, зрозуміло, що вони на одній нозі, зрозуміло, що вони тут чомусь без голови. Для різних людей читається по-різному. Я одне прочитав, ну не буду вам казати свою думку, щоб вам було теж цікаво, можете натиснути на паузу і зрозуміти, що ж означає цей пам'ятник. Значить, місто Шіфук, значить, знаменито двома подіями, що тут був якийсь композитор, ім'я якого я не можу прочитати, бо угорські назви дуже складно прочитати, вони довгі, вони тяжко читаються. Ось такий дуже красивий пам'ятник, фонтан, мені подобається комбінація і кольорів, і динаміка є, динаміка в різному темпі, повільно стікає вода. Ці дівчини, яка одна швидко падає, друга летить, ну, оригінально, дуже оригінально зроблено. І з матеріалів, і з кольорів, і з темпу. І ось що ще люблять робити угорці, ставити пам'ятники видатним особам, які були в їхньому місті. В місті Вац, про який я вам знімав, значить, навіть побудували тріумфальну арку. Ну, а тут був якийсь імператор, чи австрійський, чи угорський був імператор, і на його честь теж поставили пам'ятку. Ось оця водонапорна башта. І тепер де ж саме знаходиться це місто Шіфук? Значить, ось ми летимо з Києва в Угорщину, і ось на березі Балатону, ось такого, до речі, кольору Балатон. Озеро, значить, воно приблизно 100 кілометрів, да, 100 кілометрів вздовж і десь 18 в ширину. Глибина середня 2-3 метра. Є місця, де Дуже довго можна шукати глибини. Значить, а в цьому місті, місті Шіфук, є і порт. Тут багато кораблів, і приватних, і прогулянкових, якими можна, значить, мандрувати цим озером. Є і ось така транспортна артерія, штучний канал, який з'єднує Балатон, з'єднує з річкою Дунай. Дунай взагалі дуже унікальна річка, протікає, здається, 15 країнами, ну, не менше 4 столиць, і, до речі, теж протікає і в Україні. Це Дунай, і це вважається сама довша річка в Україні, не дивлячись на те, що протікає трохи там 10-15 кілометрів, не пам'ятаю точно, але вважається найбільшою річкою України. Ось, є і залізниця в Сіфуку, і, значить, траса міжнародна поруч проходить. Ну, а ми на цій от площі. Повертаємось на площу. Значить, в центр міста пішохідний, велосипедний, ось така красива, значить, є телефонна будка. І зараз ми перейдемо до цікавого пам'ятнику. Треба ще знати, що Угорщина не любить розповідати про свою участь у Другій світовій війні, бо вона була на боці Гітлера. Ну, а про Першу світову війну, це пам'ятник Першої світової війни, багато вони вклали, але і багато і втратили. 2/3 своєї території вони втратили багато народів. На території Угорщини з'явилися нові країни: Польща, Словаччина, Чехословаччина, Хорватія і так далі, так далі. На жаль, Україна тоді не змогла вибороти незалежність. Ну і ось такі от типові споруди. Дякую, що були з нами. Дивіться, ще буде цікаве відео. Ну а до зустрічі в наступних відео.